Друзі, всім привіт! У нас ось таке поповнення. Вилупились наші фазанятка. Це перший лоток, який я закладав двадцять третього квітня. Ще там в процесі інкубація йде, потихеньку лупляться. Ну, ось уже така кількість є. Не знаю, скільки тут, не рахував. Зараз відкрию вам, покажу поближче. Вони поки такі спокійні. Тут їм тепло, тридцять два градуси. Ось такі. Тут е, лимонні, золоті, срібні, мисливські і румунські. Потім будуть підростати, я їх буду відокремлювати. Кормлю е, звичайним стартом для цеплят. Ось такий старт. І е, кип'ячена вода настояна на ромашки. Нічим, ніякими ліками не пропаюю, нічим поки що. Другий рік я вже так даю їм цю воду з ромашкою перші троє суток і все. Так, зачиняємо. Це у нас перший вивод в цьому році. Там ще другий лоток стоїть на двадцять шосте травня. Планується ще один, дай Бог, все буде добре. Ну, ось такі вони ще їдять та сплять. Так, брудер покажу вам. У мене тут тепло в приміщенні, тому я його не дуже закритим робив. Ось такий триповерховий брудер. Тут їм зручно, все добре у них тут. Так, тут ще в інкубаторі срібний лупиться. Ой, отак. Так, ще тут в процесі, ну, не будемо їм заважати, хай працюють.
Друзі, ще є вісімдесят яєць мисливських та румунських фазанів тут в переміжку. Ось, кому потрібно, звертайтеся. Телефон залишу в коментарях або в описі каналу є. Хто забере всі вісімдесят, відправлю за свій рахунок. Бонус такий буде. Може, кому сто потрібно, тут пару днів почекати, буде сто. Ось, кому потрібно, звертайтесь. Так, ну, фазанятка наші сплять, набираються сил. Не будемо їх тривожити. Вибачте за якість, але із-за інфракрасної лампи от така якість. Все, друзі, всім на все добре. Всім гарних вихідних. Підписуйтесь, задавайте питання, ставте лайки. Всім відповім. На все добре.